Мамин виробляш щось став погано їсти. На дворі холодина, я його оставляю в хаті в памперсі. Е, Закончились всі памперси. Вчора з двох половинок склеїла одного, наліпила. М, е, Пільоночки у нас і памперси. Це така необхідність в холодну пору доби. Е, Це осінь, зима, е, весна, коли Мілашик днями в хаті, і ми знаємо, що Мілашик е, пісяє, коли ходить. Він оце полежав, він може полежати і попісять отак під себе. Він може встати, іти і пісять. Він може отак попісять і покакать, встать, перейти на друге місто, перелягти. Він може встати, попісять, покакать, залізти назад. Е, Але він не може не контролювати особу, коли він хоче, він це робить. І як ходить, він як хоче пісять, він не може здержатися так, щоб попроситися. Він проситься на вулицю вийти, але він не може здержати е, ці позиви, коли він іде. Через те нам треба завжди памперси і пільоночки. Така історія.